Як я до Твого Божества угору крізь пил і піть морвуся все знизив, ніхто не знає, знаєш в кожну пору лиш ти один, Ісусе ти один, ніхто не. Єш в кожну погору, лише ти один, Ісусе, ти один. як падаю, безвість у безсилі, останком сил держуся ще вершин, ніхто не вірить, віриш в кожній хвилі. Лиш ти один, Ісусе ти один, ніхто не вірить, віриш в кожній хвилі, лиш ти один, Ісусе, ти один, як в'яну яму, цвіту тихій мові. Між ним і сонцем стане дим ніхто не бачить, світиш у розпуці. лиш ти один, Ісусе, ти. Лиш ти один, Ісусе, ти один. О наймилосердніший Ісусе, твоя доброта безмежна, а скарби благодаті і невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, Цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з усем, що через нього все постало, він задля нас людей, нашого ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну, і Апостольську Церкву і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпій май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий, Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Покрови воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90, -й. хто живе у помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій іси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе, істина Його, не злякаєшся страху нічного. Ні стріли, що літає вдень, ні марищу в пітьмі блукає, ані напасти й біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч проворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого. Бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою, На Гаспіда й Василіска наступиш, і потопчеш льва, і змія, бо на мене він уповав, і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, Візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю Його. Довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя. Оскільки ми на тебе поклали надію, праведне Господнє Слово, і всі Його діла вірні, Він любить праведність і справедливість, милістю Господа земля повна, адже очі Господні на тих, які його бояться, котрі покладають надію на Його милосердя, щоби спасти їхні душі від смерті, прогодувати їх під час голоднечі, наша душа Господа чекає. Він наш помічник і оборонець, Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя, оскільки ми на Тебе поклали надію, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Нехай Господь обдарує всіх. Рясними щедротами і добром. Бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої Тихої ніжки. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Тобі я Маріє, віночок строяндів, сплітаю, і всі, що найкращі молитви. Я своїх промовляю подяку прохання, і горе, завжди ти старанно приймаєш, і ще не бувало такого, що ти у журбі залишаєш тобі. Тебе співаєм прославлення гімн, Тебе усихвальна вітаєм, подякуй молитви, складаєм тобі, Найчарівніша пісню співаєм, за кожне зернятко, що з вервиці тихо шепочу. ти просиш за мене, Ісуса, за ласку яку лише хочу. ти просиш за мене, Ісуса, ти просиш за мене щиренько, щоб шлях свій нелегкий тернистий. Пройшли ми з тобою легенько, тобі Маріє доземний уклін, для тебе співаєм прославлення гімн. тебе усихвальна вітаєм. Подякуй молитви складаєм тобі Найчарівніша пісню співаєм, тобі о Маріє доземний уклід, для тебе співаєм прославлення прославленням. Тебе о, Всехвальна, вітає, подякуй молитви, складаєм тобі. Найчарівніша пісню співає.